Готово. Увага! Вогонь! Вогонь! Одна-дві хвилини чекаємо, щоб пропали осколки.
Полегче, ніж були прошлі кладбища, тому що іноді буває, що по коліна трава, от там намного трудніше проходить. Взагалі на кладбищах воно зверху, тому що оце як П Ф М-ки, вони касетний боєприпас обсипають кладбище, поэтому воно зверху валяється. Но іноді, якщо це якийсь снаряд, то есть будуть тут бої, то може і під землею бути. То есть це від ситуації. Щось похоже було, мабуть, на розтяжку.
Так, на даний час там все добре. ПОМ два вона знешкоджується на місці. Що ми зараз цим будемо займатися? Воділа, підготувати, будь ласка, все для знищення В Н П. Одне Д П, двохсотграмову шашку і магістраль. Як мене зрозумів, прийом.
Плюс, готую.
Себе такі страшні.
У платочках, де ми будемо бачити? В інтернеті? В інтернеті.
Боже, це ж треба попасти в такому одіянні, ужас. А взагалі було дуже гарно, ухожене кладбище в нас було, як, як ніде.
Горя наробили нам такого, ой, всім людям.
Заросли.
Бабуся там, ну, ті приберуть, племінниця.
Н- Не можна туди йти.
Сказала, туди не підемо,
Да?
Поки що
не підемо,
Ну да,
не можна.
не підемо.
ну ми туди, нам туди не дуже, і те, а нам головне отут, щоб успіть поприбирати.
Угу. Дякуємо вам.
Вам важливо було сьогодні потрапити сюди?
Звісно. А ну ми три роки не були, ми душа неспокійна, а ну-ка позаростали і взагалі, ну, душа болить, як, як не приїхати.
І нам не жарко, я, я по жарі не можу їздити.
Конечно.
Прохання покинути кладовище. Вещь очень опасная. О, відійдіть, будь ласка, мінімум триста п'ятдесят метрів.
Добре, добре, добре.
Мені цього буде достатньо.
Можна буде вернутися.
Ну, такі прохання, не лякайтесь, то що лупане добре.
Ми тоді бросаємо. Ой, возьму телефон. Ні-ні-ні, ні. Ми, ми підемо. Хорошо, що можна буде вернутися.
Один із моментів, буваємо, затримуємося на праці, то що дуже велика проблема з зв'язком. Свою роботу не можу виконати, поки я не попереджу сільську громаду. А сільська громада здійснює групу і попереджає населення. Після чого вона мені дає згоду, і я виконую свою роботу.
Ну, ст- є старі кладовища, де трава по пояс, грубо кажучи, за період, е, ну, поки була окупація. Там зараз промарковані вони, людей поки туди не пускають, ну, тільки після огляду саперів. Ті, ну, там, де нові кладовища, це в Балаклії всі розміновані кладовища, і с- намагаємося в кожному старостинському округі центральне, зараз по одному центральному кладовищу зробити. Ті, що старі, до них черга дойде, але трошки пізніше.
Ну як не розмініровано, все, все одно страшно ходити. Ми як зайшли тут, отак, отак було в копиці, могорост трава. Убираємо, убираємо, наводимо порядок. Як ковід почався, от тоді ж не пускали нас, а тепер, як уже ми прочитали в інтернеті, що розміновано все, ми приїхали. Боязно тут робити. Дай Бог, щоб і далі. Ми ж, бачите, боїмося. Шаг вперед, шаг назад. Тут же рядом були.
Отож, узнали, що можна їхати.
Ось, недалеко. Були наші брати, ті, що нас убивають, і гвалтують, і катують.
Угу.
І ми не могли сюди проїхати.
Да. Воно даже це.
Ну, зараз ще й до сих пор такі люди, що бояться їхати.
Що, вже собираємося, да? Чи що? Що, все вже, да? Ну, ще на другий раз хватить тут роботи.
Да.
Ще до, до Пасхи ще приїдемо.
На другий раз ще.
Тут, головне, убрали за три года.